Самою північною країною трансєвропейського дивізіону є Фінляндія. Літо в цій країні відрізняється довгими днями, які завершуються найпрекраснішими пейзажами заходу сонця. Столиця Гелсінкі багата на прекрасні парки та сади, де люди можуть відпочити та погрітися теплими літніми днями під неймовірно блакитним небом. Невеличкі ринки, заповнені продавцями, пропонують продовольчі товари та напої місцевим мешканцям, а також туристам, які приїжджають в гавань міста Гелсінкі на багаточисельних лайнерах. Члени церкви люблять збиратися маленькими групами, щоб поспілкуватися, пограти в ігри та поласувати місцевою їжею. Вони також люблять збиратися разом, щоб поклонитися Богу та поділитися любов'ю Ісуса. На північ від Гелсінкі знаходиться невеличке містечко під назвою Нуммела. Тут невеличка група адвентистів збирається в одній з класних кімнат маленької школи на околиці міста. Вони потребують місця для проведення служінь. Фінський уніон прийняв рішення відремонтувати величезну стодолу на шкільній території, де зараз розташований євангелізаційний центр. Перший поверх цієї будівлі буде перетворений на приміщення для церкви з багатьма кімнатами. Населення Фінляндії має найвищий рівень життя у світі. Більшість людей вважається середнім класом. Не дивлячись на це, церква налічує небагато членів, тому ваші пожертви 13-ї суботи допоможуть її зростанню. Культуру Фінляндії можна, не задумуючись, назвати секулярною. Тому відповідна церковна структура, пов'язана з центром євангелізації, буде добрим засобом достукатися до населення Нуммели. Хоча церква і мала, але вона має великі плани щодо її збільшення. Дякуємо за вашу молитовну та фінансову підтримку, яка допоможе членам церкви Фінляндії розповсюджувати Євангеліє в самій північній точці Європи.